До уваги батьків! Крупівський навчально-реабілітаційний центр оголошує набір учнів до перших 11 класів. Заклад надає дітям зі складними порушеннями розвитку та порушеннями зору якісну освіту, цілісний розвиток потенційних можливостей, соціальну адаптацію, реабілітацію, медико-психологічну підтримку та підготовку до самостійного життя. Вихованців забезпечують проживанням та безоплатним п'ятиразовим харчуванням. Наші переваги – висококваліфіковані педагоги, тифлопедагоги, дефектологи, корекційно-розвиткові заняття, спрямовані на підтримку учнів з особливими освітніми потребами, індивідуальний підхід до кожної дитини. У позаурочний час у центрі функціонують виховні групи. Наші контакти: Волинська область, Луцький район, село Крупа, вулиця Центральна, 104. Телефон 0332 70 74 60. Електрона пошта krupa09nrc2016 pesik ukr.net.